Усім привіт! Сьогодні ми говоримо про ретельну перевірку на кордоні і як це зараз відбувається. До чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року в Україні продлили військовий стан та мобілізаційні заходи. У зв'язку з цим збільшилась кількість підробок документів ухилянтів, які мають мету виїхати за кордон, заявив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. В основному стосується це чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років, яким перетин українського кордону заборонено. У правилах так і пишеться, то що виїжджати за кордон мають право чоловіки до вісімнадцяти років і після шістдесяти років, а також військовозобов'язані особи, які не підпадають під мобілізацію і повинні мати відстрочку. Також категорію чоловіків вносять особи військовозобов'язані, які мають довідку від лікаря і за сімейним станом можуть мають право виїхати за кордон, а чоловіки, які мають сімейні обставини і можуть виїжджати за кордон, ті чоловіки, які мають довідку стосовно своєї професійної діяльності. Прикордонники також ретельно перевіряють документи чоловіків, які мають у своєму утриманні троє або більше дітей. Це документи з територіальних комплектувань, де надається відстрочка від мобілізації. Тому будьте пильні, коли збираєте документи і вказуєте мету вашої поїздки. Діліться в своїх коментарях, як ви вже перетинали кордон, і будьте завжди з компанією OPEN VISA на зв'язку, аби дізнаватися усі гарячі та актуальні новини з компанії OPEN VISA.